У Кам'янському зводять храм Преображення Господнього Української греко-католицької церкви. Він стане не лише українською духовною святиною для мешканців, а ще й архітектурною перлиною. У місті стартував унікальний творчий проєкт «Арт-терапія. Лікуємо мистецтво». Він покликаний допомогти людям впоратися зі стресом та покращити емоційний стан. Розповімо, де і як це працює. Проходив другий всеукраїнський турнір з художньої гімнастики «Антарес Кап». Масштабний захід зібрав понад п'ятсот юних спортсменок віком від шести до шістнадцяти років з різних міст України. Сьогодні у підсумковому випуску новин згадаємо найважливіші події минулих семи днів. З вами у студії Володимир Кремінь. Вітаю! Минулого тижня сталася подія, що має значення не лише для громади міста, але й для всієї України. У Кам'янському зводять храм Преображення Господнього Української греко-католицької церкви. Храм стане не лише українською духовною святиною для мешканців, але й своєрідною архітектурною перлиною. Допомагає у будівництві і місто. десятого червня очільник Кам'янського зустрівся з настоятелем храму, аби обговорити подальші роботи.
Висота храму Преображення Господнього у Кам'янському двадцять сім метрів, архітектура дещо схожа на візантійську. Незвичайний купол, контрастне забарвлення символізує промені сонця, що сходять на землю. Від будівельників зведення та внутрішні роботи вимагають високої майстерності та вмінь.
Найперше для міста, так, це буде така святиня духовна, українська святиня, так, християнська святиня, так, де мешканці міста зможуть прийти, помолитися, прославити Бога. Але водночас це буде певна архітектурна така перлина для міста. Я дякую Богові за ту співпрацю з міським головою Андрієм Леонідовичем, так, який підтримує будівництво цього храму, і щоб цей храм якнайшвидше був відкритий. Так, і справді ми вдячні як парафія за таку підтримку міського голови.
Завершення будівництва та освячення храму планується на осінь цього року. Цього ж року парафія Преображення Господнього відзначатиме тридцятиріччя з дня заснування у Кам'янському.
Як завжди, на початку місяця особистий прийом мешканців провів очільник Кам'янського. Розбирали питання людей разом із заступниками та підлеглими, керівниками профільних департаментів. Більшість звернень з приводу житлового фонду та матеріальної допомоги.
Під час прийому розбирали звернення щодо міських перевезень та ремонту покрівлі, облаштування садочку та встановлення елементів на дитячому майданчику. Питання опалення та каналізації також погоджували надання матеріальної допомоги на лікування та інші складні життєві ситуації, з якими стикаються мешканці.
Зверталася за допомогою, я онкохвора, одинока. І я прийшла і швидко вирішили вопрос. Я дуже вдячна.
Зверталась з питання установки пандусу для моєї дитини, в нас Д Ц П, він не ходить. Мер пообіцяв допомогти, пообіцяв вирішити питання. Сьогодні мають прийти дослідити. Я довольна, скажімо так.
Аварійний балкон у нас на Кальосівській обіцяли зробити до кінця місяця, так обіцяли.
Я не один раз обращалась к Андрею Леонидовичу, и он всегда помогал. Э, Площадка, свет, э, замена труб. Человек молодой и очень хорошо работает, потому что ни один мэр, столько, вот взять всех мэров, которые были до него, он один, э, он горы перевернул. И я верю в то, что он и сделает вопрос, который, под- к которому я сегодня подходила.
Люди зверталися з різних питань, в основному це питання житлово-комунального господарства, соціальне питання, надання матеріальної допомоги. По кожному питанню я детально розбирався, і найближчим часом всі вони будуть виконані.
До Всесвітнього дня донора тематичний захід організував Центр служби крові «Біофарма Плазма», який протягом років дбає про те, щоб у нашій країні завжди був запас життєво необхідних компонентів крові. Серед запрошених почесні донори та партнери центру. В умовах воєнного стану донорство стає не просто благородною справою, а й життєво важливою лінією оборони. Тож захід став не лише даниною поваги донорам, але й потужним закликом до єднання та взаємодопомоги.
На заході відбулась прем'єра документального фільму, який розповідає про донорів та пацієнтів, чиє життя було врятоване завдяки донорській крові та препаратам, виготовленим з неї.
Ми сьогодні бачили у чудовому фільмі хлопчик, який одужав, і він дякує своїм благодійникам, але він їх не знає в обличчя. Дуже приємно, що про таких людей ми не забуваємо. Хочу сказати, що е, це став і центр е, волонтерства і донорства. Адже донорство символічно е, донат кожний е, віддає частич, частиночку себе, щоб допомогти людині.
В нашому плазмоцентрі вже побувало більше восьми тисяч людей. Я вважаю, що бути донором на даний час – це дуже важливо. І дуже приємно, що міський голова долучається до цієї місії і кожного року здає кров для потреб поранених і пацієнтів нашого міста. Це дуже важлива справа, і я вважаю, що кожен в своєму житті потрібен стати донором. Це дуже важливо.
Під час заходу міський голова Андрій Білоусов привітав та відзначив почесних донорів за їх вагомий внесок у порятунок життів.
Кожного дня завдяки вам спасається життя людей. А в даний час, в період повномасштабної війни, завдяки вам спасається життя тисяч наших захисників і захисниць. Дякую вам за все, що ви робите для нашого міста, для нашої країни. Будьте здорові, щасливі, миру та перемоги Україні. Слава Україні!
Серед запрошених були почесні донори та партнери центру.
Ми дуже багато благодійних справ вже виконали на, на протязі останніх років. Це в першу чергу допомога нашим захисникам від нашого колективу, нашої профспілки, багатотисячного колективу нашого містоутворюючого підприємства «ПрАТ Каметсталь». Хотів би привітати всіх донорів, побажати всім успіхів, перемоги, спільної перемоги. А нашому потужному центру бажаю безперервного розвитку та процвітання.
Я хочу всіх привітати зі Всесвітнім днем донора. Хочу сказати, що дійсно Кам'янський центр «Біофарма Плазма» – це такий символічний приклад, як може всього за два роки компанія показати стрімке зростання. Дуже приємно, що наше місто Кам'янське входить до десяти місць, в яких відкрито філіали цього центру. Будемо сподіватися, що подальші кроки зроблять це місце осередком перемоги України.
Донорство сьогодні – це благородний вчинок і внесок у перемогу. Кожна крапля крові може врятувати життя. Своїми історіями діляться люди, які добровільно віддають частку власної крові протягом довгого часу.
Вообще пришли ради сына. Сказали, помо- поможет э, донорство, плюс война, естественно. Э, И мы все приєднались. Мне приятно слышать, э, что мы кому-то помогли.
Начинает гаснуть.
Донором стала сознательно. Колись, багато років тому, моєму синові допомогли люди, донори, врятували життя, і я зробила висновок, що теж зможу допомагати людям. Бажаю як можна більше допомогти людям. Якщо в мене є така можливість, якщо я можу бути донором, чому би не допомагати?
Донором може стати кожен здоровий повнолітній громадянин України, звернувшись до найближчого центру служби крові.
На початку травня в нашому місті стартував унікальний творчий проект «Арт-терапія. Лікуємо мистецтвом». Ініційований Департаментом культури та підтриманий міською владою, проект покликаний допомогти мешканцям та вимушеним переселенцям впоратися зі стресом та покращити емоційний стан у складних умовах сьогодення. Лікують арт-терапію у різних районах міста. Як це все відбувається, дивіться далі.
Старт проєкту «Арт-терапія. Лікуємо мистецтвом» став справжньою подією в культурному житті міста. Яскравий фестиваль, що пройшов у сквері біля шістнадцятого колегіуму, об'єднав усі мистецькі та культурні заклади Кам'янського. Після гучного відкриття проєкт покрокував далі нести мистецтво у інші райони міста.
Був розроблений такий проект, що саме арт-терапія. Що таке арт-терапія? Це всі педагоги наших мистецьких школ вийшли і запропонували своє мистецтво, поділитися своїм іскусством, мистецтвом з мешканцями міста.
Наразі така швидка мистецька допомога працює по всьому місту.
Ми залучаємо людей до творчості, залучаємо їх до культури, залучаємо дітей приходити і вступати до наших мистецьких закладів. І в цей важкий для країни час це дає можливість нашим мешканцям трохи відпочити.
Участь у проєкті є доступною для всіх жителів Кам'янського. Це чудова можливість не лише розслабитися та отримати заряд позитивних емоцій, а й навчитися новим творчим навичкам, познайомитися з цікавими людьми та, що найважливіше, здолати стрес та покращити своє психічне здоров'я.
Тож ми саме для цього виходимо на вулиці, щоб допомогти людям. Зараз всі в такому пригніченому, напевно, стані через війну. Я вважаю, що це дуже важливо саме мистецтвом, тому що мистецтво і культура – це також зброя.
В окремих наметах представлені різноманітні майстер-класи: образотворче мистецтво, малювання, вишивка, написання книг, гра на музичних інструментах, спів та багато іншого.
Ми тут дуже часто гуляємо і ось випадково сьогодні натрапили на цей захід. Дітворі дуже цікаво, та й дорослим. Тут і художня терапія, і музична. Такий час, я вважаю, що це дуже доречно.
То ми бачимо, що це дійсно цікавить мешканців. У нас там проходять різні майстер-класи. Сьогодні у нас петриківський розпис, елементи петриківського розпису.
Будемо навчатись малювати традиційну цибульку, традиційну калинку, ну, всі елементи традиційного петриківського розпису.
Ми співаємо українські народні пісні, популяризуємо українську мову, наш інструмент також. Людям всім подобається, вони приходять, плескають в долоні, танцюють навіть, підспівують, якщо знають пісні. Зараз дуже така складна у нас час такий, що війна, складно всім. Тому ми тут.
Лікують мистецтвом кам'янчан двічі на тиждень, у четвер та п'ятницю у вечірні години. Локації арт-терапії – сквер біля ліцею шістнадцять, майданчик біля кіноконцертного залу «Мир» на Лівобережжі та перед будівлею ЦНАПу на Соцмісті, а також біля пам'ятника матері у сквері по проспекту Свободи.
У Кам'янському, де колись вирувало козацьке життя, знову лунає кобзарська слава. Пензлем та олівцем озброїлись юні митці, щоб вчергове прославити легендарного козака Мамая. Їхні твори, сповнені любові до України, можна побачити на виставці «Козак Мамай та його пісня», яка вже відкрила свої двері для відвідувачів у музеї історії міста. На відкритті та церемонії нагородження переможців побували і мої колеги. Які талановиті у нас діти, пропонуємо побачити прямо зараз.
Козак Мамай – народний образ, який уособлює ідеалізованого козака-запорожця, вільного, мужнього воїна, який захищає свою землю та віру.
Ця виставка сьогодні є дуже актуальною. Образ нашого захисника, козака Мамая – це не лише рефлексія у минуле, а це і наша сучасність, це також воля, за яку гинуть сьогодні кращі сини і доньки України. Хочу подякувати міському голові Андрію Білоусову за підтримку цього конкурсу упродовж багатьох років, і також громадської організації «Бджола», яка надала нам для дітей сертифікати.
З кожним роком колоритний мистецький етноконкурс «Козак Мамай та його пісня» стає все більш масштабним, набирає кількісні та географічні оберти.
Козак Мамай та його пісня – це дійсно для нас вже конкурс такий традиційний. В цьому році в ньому приймали участь двісті сорок вісім учасників з Кам'янського, з Кривого Рогу, з Петриківської громади. Хочу подякувати всім нашим учасникам за ваші роботи, за ваше знання історії України, історії рідного краю, побажати вам нових творчих здобутків і побажати кожному з нас миру та перемоги.
Живопис, графіка, паперопластика, витинанка, скульптура та ужиткове мистецтво – кожна з робіт – неповторний погляд дитини на образ козака Мамая, незважаючи на юний вік авторів, погляд глибокий та цікавий.
Дерево перемоги моя робота. Як я її робила з таким натхненням, ну, дуже подобалось мені працювати на великому форматі. Ідея втілити як музичний твір Мамая в, як в роботу і показати їй квітку, яка розцвітає, ну, з землі і має таку енергію.
Ідеї були їхні, звичайно, але я якось приймав участь з точки зору там кольору, композиції, приймав участь як, ну, як консультант. В цих роботах саме важливе, щоб дитина могла якийсь свій створити образ, такий індивідуальний, не схожий на ті, що були до нього, і не такий, що на поверхні, а якийсь глибший. Мамай входить як архетип українського мистецтва, поряд з деревом життя, поряд з іконою Богоматері, поряд з квіткою.
Своє бачення архетипічного символу українського воїна втілили юні місткині з художньої школи Першучева. Складна скульптурна композиція просто вражає професійністю виконання.
Це робота за відомими мотивами картини, як козаки писали лист турецькому султану.
Ліпили рік.
Віра і я. Порадив наш викладач, тому що ці... дійсно цікава задумка, і ми вирішили її втілити.
Неймовірно вдячна дівчатам, вони за те, що вони беруть такі складні теми, хочуть їх розкривати. Тим паче зараз це українська тематика. Приходять діти, вони беруть з собою своїх батьків. Завдяки цьому мистецтву вони хочуть побачити і свої роботи, і роботи своїх однокурсників, однокласників. Завдяки цьому вони розвиваються.
Вічні національні символи, втілені у дитячій творчості, джерело чистої енергії та щирих емоцій, підтримка та розвиток талановитих дітей надважлива, адже саме вони творитимуть і майбутнє, і історію нашої країни.
З початком канікул у Кам'янському розпочали свою роботу пришкільні табори. Головне завдання – організувати дітям безпечний та цікавий відпочинок та підтримати батьків. Наша редакція вирішила познайомитись з роботою таборів на базах різних навчальних закладів міста. А розпочали ми з академічного ліцею номер п'ятнадцять, де третього червня стартувала робота пришкільного табору «Веселкова країна». Розповідають, що цьогоріч завдяки творчому колективу вихователів та керівників гуртків діти отримують можливість не лише оздоровитися, а й покращити свої знання та приділити більше уваги талантам. Більш детально про табір у наступному матеріалі.
Пришкільний табір «Веселкова країна» – це справжня казка для дітей, де вони можуть не лише весело провести час, а й розвинути свої здібності та знайти нових друзів.
В цьому році, незважаючи на військовий стан, ми не припинили оздоровлення наших діточок. Наш пришкільний табір, він працює в першу зміну, це з третього червня по двадцяте червня включно. На базі нашого табору зараз відпочиває вісімдесят діточок, тридцять шість з них – це пільгова категорія, із них двадцять – це діти В П О.
Вихованці табору відвідують басейн, грають у рухливі ігри та естафети, в цікавій формі повторюють шкільний матеріал та дізнаються багато нового на тринадцяти гуртках різного направлення.
Також за проханням батьків працює фізіотерапевтичний кабінет. Уроки плавання сприяють поліпшенню емоційного, фізичного стану дітей під час військового стану. Відвідують освітній хаб, який навіть не припиняє роботу під час сигналу «Повітряна тривога». Ми дуже вдячні нашим спонсорам, благодійна організація «ЮСАЙД», які допомогли нам з меблями для нашого нового укриття. І завдяки цій організації в нас з'явилася нарешті кімната психологічного розвантаження. Це також значний внесок у розвиток та навчання наших діточок.
Сучасних дітей важко здивувати, але пришкільний табір зумів подарувати їм незабутні хвилини спілкування, радості, творчості та позитивних емоцій.
Мені дуже подобається в таборі, ми там малюємо, граємося, розважаємо і робимо е, всякі аплікації. Тут дуже весело, тут твої друзі і тут твої найкращі вчителі.
Ну, плавання,
Квести, фізкультура, стрільба, смачно готовлять. Добре. Тут веселощі, а дома сам це не як. Там нікого нема. Я люблю бути в таборі, тому що можна буде плавати там, розважатися, гуляти.
Різні уроки, різні веселощі. Ми можемо де, деколи повчитися, деколи погратися. Ми починаємо плавати. Я ще не вмію плавати, але я пробую.
Завдяки спільним зусиллям, навіть у непрості часи, освітні заклади забезпечують малечу якісним відпочинком. Пришкільний табір «Веселкова країна» продовжує свою роботу, даруючи дітям та батькам радість.
Дітям подобається, а батькам взагалі вони супер задоволені, а також вони зі спокійним серцем та душею йдуть на роботу і знають, що їхні дітки в безпеці. Навіть коли під час повітряна тривога сигналу, дітки спускаються в укриття, там всім місця вистачає, тобто наші діти в безпеці, і батьки також за це не хвилюються.
Літо – пора відпочинку та оздоровлення. І для багатьох дітей найкращим місцем для цього стає пришкільний табір.
Ну а зараз ми хочемо розповісти вам історію двох жінок, які приїхали до Кам'янського з Донеччини. Їхнє життя змінилося за один день. Забрали з собою усе, що вмістилося в машину, та рушили геть. Ще одну історію про те, як окупанти перервали звичну течію життя і змусили тікати з рідного курортного Слов'янська на Донеччині, розповіли нашій знімальній групі дві працівниці волонтерського центру Кам'янського. Сьогодні жінки-переселенки допомагають таким же, як вони, а також кам'янчанам, які опинилися у скрутній ситуації.
Были планы, были надежды у каждого из нас сделать многое в будущем.
Там осталось все, там осталось, остался дом, остались друзья, там все свое, все, естественно, сумует. И за работой, и за домом, и за друзьями, и за городом вообще.
За улицей, за магазинами, которые есть, за славкурортом, который тоже есть, за всем.
Да.
Пані Оксана та пані Марина – працівниці кухні. Нарізаючи капусту до обіду, пані Оксана розповідає, до війни працювала кухарем у ресторані. Пані Марина змінила професію кардинально. Жінка – медичний працівник за фахом.
Эта работа тоже кому-то нужна, кто-то должен ее делать.
Чи подобається вам тут працювати?
Очень, очень.
Очень.
Хороший коллектив, приятная обстановка, хорошая и мебель, и оснащение неплохое. Все в порядке. Все, что есть для работы у нас.
Нет, главное то, что, главное то, что приносим пользу людям, что кому-то это надо.
Жінки розповідають, коли приїхали до міста, їм допомагали благодійники. Також із соцмереж більше дізналися про роботу самого волонтерського центру, а згодом і приєдналися до команди. Впевнені, що волонтерство – це те, що йде зсередини людини, це щире прагнення допомагати. Особливо зараз, коли в країні війна, а люди єднаються.
Кто-то работает на кухне, кто-то развозит гуманитарную помощь, кто-то ходит, помогает, убирает пожилым людям, кто-то ремонты делает, отстраивает квартиры, дома и разрушенные. Кто-то чем-то помогает, вот и мы помогаем.
Жінки діляться, в роботі зустрічають різних людей, проте тішить, що у відповідь на роботу отримують більше позитиву.
Самое основное, это когда говорят: девочки, спасибо, было очень вкусно. Вот это приятно слышать.
На кухні пані чаклують з натхненням. Розповідають, що до меню ініціюють нові страви, щоб урізноманітнити раціон людей. Переконані, будь-яка робота потрібна, тож виконувати її треба якісно. До Кам'янського дівчата вже звикли, навіть знайшли місця до душі, але надії повернутися додому не полишають. Мріють побачитись з усіма друзями, розмовляти і плакати разом. А поки працюють на добро іншим і, попри все, вірять у перемогу.
Каждый из нас верит.
Верит и хочет, и чтоб, я говорю, какую-то частичку вносим в это. Що перемога буде за нами.
Это с- э, это сто процентов.
І на фіналі випуску традиційно поговоримо про спорт. Минулого тижня три дні поспіль на базі спортивного комплексу «Прометей» проходив другий всеукраїнський турнір з художньої гімнастики «Антарес Кап». Масштабний захід зібрав понад п'ятсот юних спортсменок віком від шести до шістнадцяти років з різних міст України і став справжньою спортивною подією як для міста, так і для всієї Дніпропетровської області.
Кам'янська спортивна арена «Прометей» на три дні перетворилася на великий фестиваль краси та грації. «Антарес Кап» став справжнім спортивним святом і масштабною подією в спортивному житті як за кількістю учасниць, так і за високим щаблем проведення змагань.
Для нас честь приймати в цьому залі змагання такого високого рівня. Художня гімнастика – це вид спорту, який дуже популярний у всьому світі. І це не просто вид спорту, це мистецтво, тому що включає в собі як фізичну, так і естетичну складову. Хочу привітати всіх спортсменів, побажати вам подальших спортивних творчих здобутків. І від усіх нас, вкотре хочу подякувати нашим захисникам і захисницям, завдяки яким наші діти можуть займатися спортом, займатися творчістю, розкривати свої таланти.
Це дуже високий рівень, такий зал дуже крутий. Таких залів не всі області мають, не всі такі можливості. У нас є центральний зал, а є ще бокові зали, там, де проходить у нас парад нагородження. Тому ми дуже вдячні міському голові за підтримку. Дякую нашому директору Д С Ш номер два. Це дуже високий рівень.
Змагань. Всі дівчата хочуть потрапити до нас на змагання.
Нам все, все, все подобається.
Все дуже гарно.
Декор, медалі, медалі, кубки, грамоти, подарунки.
Дипломи.
Подарунки дуже гарні.
Окрім міста, турнір підтримали численні спонсори. Як завжди, надійним партнером спортивних заходів виступила «Бджола».
Бджола завжди підтримує спорт. Дякуємо нашим силам Зе Се У, що завдяки їм є така можливість, щоб наші діти виступали, розвивалися. Це дуже важливо підтримувати їх зараз, у цей нелегкий час. Діти – наше майбутнє, і політична партія «Бджола» завжди підтримує спорт, дітей, і нехай і далі у дітей буде змога виступати у мирній державі.
Серед учасниць представниці багатьох міст України, а саме Кам'янське, Дніпро, Павлоград, Запоріжжя, Кропивницький, Новомосковськ, Одеса, Кременчук, незламні наші Харків та Нікополь.
Я приїхала з Нікополя, з міста з Нікополя, і я хочу виступити. Та я вмію все на шпагати сидіти, на, на ресні все вмію, повороти все вмію, широкі вмію все. Гімнастика – це дуже гарний, красивий спорт, тому що дівчинки роблять красиві елементи. Панше, жабка, бабочка, поперечний, права, ліва нога, розтяжка, розминка, предмети, стрічка, м'яч, обруч, скакалка та п п.
Серед учасниць змагань вихованки Академії спорту Єлизавети Карабаш, чемпіонки світу з художньої гімнастики та майстрині спорту міжнародного класу. Попри війну та небезпеку, дівчина залишилася працювати та виховувати спортсменів в Україні.
Всім було дуже страшно, але я за Україну, я з дитинства за Україну, я стояла на п'єдесталі під гімн України, і якби там не було, потрібно розвивати все тут, і я бачу перспективи. Нам дуже подобається цей зал, тут класна обстановка, дуже гарно все оформлено. Ми вже другий раз на цьому турнірі, бо ми були на першому на початку року. І ну, нам подобається, діти щасливі, все круто, класна організація. Дуже дякую організаторам, суддям, тренерам, всім, хто привозить дітей. Чудова атмосфера.
Не випадково турнір носить назву «Антаріс» на честь однієї з найяскравіших зірок, адже всеукраїнські змагання у Кам'янському – це можливість для юних гімнасток розкрити свій потенціал, здійснити мрію та засяяти як справжня зірка на спортивному небосхилі.
Ну а це всі матеріали, зібрані нашою редакцією у підсумковий випуск. Стежте за новинами на телеграм-каналі Кам'янське МІС ТВ, а також на сайті міс крапка ді пі крапка ю а. Працюємо, дбаємо про безпеку і підтримуємо хлопців на передовій усіма можливими способами. Бувайте здорові!